Виявляється, тут є пірс. Я до нього дійшов по берегу, там недалеко, метрів 100, може 200. І то він там іде туди, центральна алея. Я заходив не звідти, бо я її не бачив, я її минув, вона десь залишилась справа. А я її трошки не дійшов до неї ще. В сторону вона десь там ушла. Ну, буду виходити шукати свого дусіка, бо я його поставив там на паркінгу коло маркета, коло магазинчика продуктового. Йдемо на пірс. Пірс дуже довгий такий, метрів 100. Ну, ви бачите, да, такий довжелезний, довжелезний. Туди такий заходить в море. Ну, пройдемося, погуляємо. Видно, далі там якісь гори, не гори. Ну, не гори, звичайно, такі, як в Австрії, але якісь підвищення такі. Ну, то як то є затока, то воно так і має бути. Вона по бокам там обмежена різними острова, може там якісь. Ну, вам не видно буде. На камеру воно не передасть. Ну, вон легеньке таке щось. Ну і там по периметру вздовж. Та тянеться, тяне, мені то видно. На камеру не сильно. Небо зливається з морем. Так що от така у нас прогулянка по Балтійському побережжю. Всім вітання!